Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, не дуже жаркий, не дуже спекотний. Ми з Максиком на прогулянці, 16 градусів тепла зараз. Щось близько сьомої. Сонечко вже майже сіло, ну, сіло. Сонечко так, тільки світить, вже не гріє. 4 вересня <clears throat> підходить до свого логічного кінця. І четвер закінчується. Завтра п'ятниця. І це дуже і дуже гарно. Але настрій якийсь, ну як восени і повинно бути такий. Після роботи щось такий втомлений. Трохи скоро буде холодно. І якісь думки не дуже радужні. Я вже казав на російськомовному, не розумію навіть, ближче ми до миру, далі, коли воно закінчиться, чим воно закінчиться, як воно закінчиться. Ще не зрозуміло. Життя, звісно, продовжується, незважаючи ні на що. Ми, звісно, сподіваємося, але щось я навіть не знаю. Велика Вітчизняна, ну, про яку вже не можна навіть казати. Ну, як частина Другої світової, яка була на території <clears throat> України, мені здається, менше. Чи рівно вже стільки. Скільки? Менше 4 років була Велика Вітчизняна. Ну, скоро і у нас тут буде майже 4 роки. Ні, ну я не кажу, що такі ж наслідки живемо, але. Ай, ладно. Всім тихого, який настрій, всім тихого вечора, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.